990 окупантів знищили воїни ЗСУ за минулу добу. Вагомих втрат завдали і техніці загарбника. Зокрема, розбили 8 танків, 14 бронемашин, 12 артилерійських систем та 2 засоби ППО. Загальні ж дані втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на 5 листопада за підрахунками Генерального штабу такі. Українські воїни знищили 305 тисяч 90 загарбників, розбили 5284 танки та 9953 бронемашини. Уражено 7375 артилерійських систем, 867 реактивних систем залпового вогню. Українські воїни знищили 570 засобів протиповітряної оборони, 322 ворожі літаки та 324 гелікоптери. Розбили 9730 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, потопили 20 кораблів катерів та підводний човен, вивели з ладу 5534 ворожих безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, збили 1554 крилаті ракети. Наші захисники розбили 1047 одиниць ворожої спеціальної техніки. Дякуємо нашим воїнам за захист.